Урок тринадцять. Написання алгоритмів для кнопок. Проєкт «Настрій смайлика». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Сучасні смайлики допомагають передавати різні емоції, наприклад, радість, сум, подив та багато чого іншого. Зараз ми спробуємо за допомогою нашого microbit та за допомогою кнопок запрограмувати наш мікрокомп'ютер так, щоб у нас показували саме емоції нашого смайлика. Працюємо самостійно. Відкриваємо наш онлайн-симулятор і створюємо новий проєкт. Натискаємо «Новий проєкт» і прописуємо саме настрій. Можна прописати так, як і назва уроку, тобто настрій смайликів. Після того, як ми дали назву, натискаємо «Створити» і переходимо саме в наш онлайн-редактор. Тут нам потрібно з вами обрати саме, як ми будемо працювати. Звичайно ж таки, нам вже дали підсказку, те, що ми працюємо з кнопками, тому нам потрібно ось ці от два наших початка алгоритму видалити, перетягнувши їх до наших блоків, та обрати вхідні дані на клавішу A. Одразу я додаю такий же схожий на клавішу A, ось так от, але змінюю просто, що тут у нас на клавішу B, і тут же натискаю правою кнопкою мишки, дублювати і створюю саме на клавішу A плюс B. То у нас буде три різних варіанти наших емоцій. Звичайно ж таки, після цього ми повинні з вами намалювати або обрати, які саме емоції ми будемо показувати. Це можна в нас зробити двома варіантами. Перший варіант – зайти в основні та обрати саме показати світлодіодик. Другий варіант – це зайти в основні і обрати показати іконку. Саме тут, наприклад, в показати світлодіоди ми повинні намалювати з вами якісь смайлики. Ну, от давайте зробимо якийсь ось такий от. Є. Другий смайлик ми ось тут от обираємо, там, де в нас є показати іконку. Ми натискаємо на стрілочку біля серця та обираємо будь-який із смайликів, який в нас є. Ну, от, наприклад, давайте такий. Також, звичайно ж таки, ми можемо додати підсказку, тобто підписати те, що саме ми бачимо на нашому смайлику. Ну, давайте я трішки виправлю, натисну праву кнопку мишки, додам коментар, натискаю тепер на нього і прописую, наприклад, радість. Є. Натискаю знову таки на нього, і він у мене закривається. Тепер це у мене саме смайлик радості. Тепер я знову таки натискаю на показати іконку правою кнопкою мишки і додаю сюди коментар. І підписую показую язик. Показую язика. Окей, знову таки на коментар. І тепер у нас, якщо ми натиснемо на A, з'явиться саме наш смайлик радості. Якщо на B, то ми будемо показувати з вами язика. Тепер же, звісно ж таки, ми можемо додати ще третій варіант, це за допомогою нашої клавіші A плюс B, тобто знову таки показати світлодіод і намалювати тут будь-який із смайликів. Ну, давайте зробимо ось такий. Я сумую, підпишемо правою кнопкою мишки, додати коментар і підпишемо «Я сумую».
Є. Тепер у нас є три різних варіанти смайлика. Звісно ж таки, ми можемо додати ще варіанти смайликів, які будуть показуватися на нашому microbit. В якому це плані у нас буде відбуватися? Ми знаємо, що після кожного смайлику ми можемо поставити паузу і додати ще різні варіанти. Тому давайте зараз це спробуємо зробити. Ми показали світлодіод, підписали коментар, тепер додаємо сюди паузу, заходимо в основні, листаємо донизу паузу, приєднуємо от сюди от і обираємо одразу паузу на п'ятсот мілісекунд. Тепер дублюємо показати світлодіод, приєднуємо донизу і змінюємо саме наш смайлик, який нам потрібен. Тепер ми, наприклад, його перемалюємо ось таким от чином. І давайте додамо йому коментар з радості на «Я не розумію». Закриваємо. І тепер, якщо ми натиснемо на клавішу A, то у нас буде перший смайлик, потім другий смайлик. Якщо на B, то у нас буде тільки один смайлик. І, звичайно ж таки, до нього ми також можемо додати будь-який додатковий смайлик. Для цього заходимо знову-таки в основні, обираємо паузу, приєднуємо сюди, додаємо п'ятсот мікросекунд і додаємо знову-таки будь-який смайлик. Показати іконку, обираємо наш смайлик, хай буде ось такий от. І після нього тепер звертаю увагу, що ми зараз додамо знову-таки паузу, додаємо і дивіться, що у нас тепер відбувається. Якщо ми запускаємо цей проєкт, він у нас працює, і от ми тепер з вами чекаємо, поки не зникне саме ці два зображення на нашому microbit. Для того, щоб у нас очистилось наше поле світлодіодів, нам потрібно зайти в основні, додати, точніше спочатку додати знову-таки от сюди от паузу, дублюємо, додаємо сюди, тепер заходимо в основні, листаємо донизу і шукаємо, що саме очистити екран. І ставимо після паузи. Тобто, коли у нас працює перший світлодіодик, працює пауза, потім спрацює другий світлодіодик, працює пауза, після цього у нас екран очиститься і нічого на ньому не буде. Для того, щоб смайлик у нас не затримувався на безкінечний термін часу або до наступного нажаття кнопки. Ну, наприклад, давайте перевіримо. Запускаємо. І все, і у нас воно очистилось. Якщо я зараз натисну на кнопку B, у нас буде смайлик ось цей другий горіти постійно. Натискаю. І бачимо, що цей смайлик у нас горить постійно, навіть незважаючи на те, що у нас є пауза п'ятсот мілісекунд. Тобто, якщо я зараз додам сюди дублювати, очистити екран, Приєднаю донизу, запущу знову таки B кнопку і бачимо, що після цього у нас екран очистився. І так само ми можемо перевірити, як працює у нас ось ця от комбінація клавіш A плюс B. Натискаємо, бачимо, що смайлик у нас горить і не зникає. Тобто для того, щоб він у нас потім пропав, ми повинні вказати, скільки саме він буде у нас горіти, з якою паузою точніше, наприклад, тут зробимо одну секунду, і сказати, щоб смайлик потім у нас зник, саме очистились всі наші світлодіоди, які ми показували на екранчику. Давайте перевіримо, запускаємо A плюс B. Бачимо, що у нас з'явився саме наш малюнок дуже швидко і зник. Для того, щоб він не так швидко зникав, ми робимо тут на п'ять секунд і, наприклад, знову таки запускаємо. І бачимо, що смайлик у нас з'явився. Чекаємо п'ять секунд, і він потім у нас одразу зникне. Все. Наші світлодіодики після цього вже не горять. Для того, щоб зберегти наш проєкт, нагадую, ми натискаємо ось тут на дискетку. У нас з'являється отаке от віконце, ми його закриваємо і бачимо, що у нас одразу в завантаження вже з'явився файл, який ми в будь-який момент зможемо завантажити до нашого онлайн-симулятору та переробити його за потребою або ж завантажити до нашого фізичного носія microbit. Домашня робота. Створи власний проєкт «Настрій смайлика» за допомогою мікрокомп'ютера microbit. Дати відповіді на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.